Ну і будемо переходити до огляду новин. Хочу почати для розігріву із, скажімо, таких повідомлень, які, ну, нібито не мають суттєвого відношення до залізничного транспорту, але тим не менш це все обговорюється і так чи інакше люди звертають увагу на те, що це стосується залізничної тематики. Отже, у нас є такий перший блок. Нещодавно мені підписники надіслали повідомлення про те, що в мережі є таке от оголошення, в якому пишуть про те, що набирають на роботу провідників, пропонують їм стажування, причому що стажування навіть оплачується, вартість, точніше, оплата під час стажування дві тисячі сто гривень, плюс потім вже людям виплачують зарплату в обсязі трьох тисяч за зміну. Провідники нібито мають працювати на рейсах з України до Європи. Розміщено це оголошення у Тіктоці. Ну і зрозуміло, що на перший погляд нібито шукають людей, але насправді це просто такий, скажімо, маркетинговий хід для залучення людей до телеграм-каналів, бо під цим оголошенням немає ніяких контактів, потрібно перейти через якесь посилання на телеграм-канал, а потім вже ви потрапляєте на стрічку, де розміщуються інші вакансії. Там, до речі, ніяких згадок про залізницю немає. Але, тим не менш, ось такі оголошення гуляють по мережі. Це фактично, ну, образно кажучи, лохотрон, який змушує людей просто переходити за посиланням на інші ресурси. Таким чином розширюється аудиторія. Ну, я, в свою чергу, надіслав скаргу на це оголошення в TikTok, але не знаю, чи приберуть його, бо судячи з того, що скарги ці з'являються регулярно і ці канали видаляються, бо вони з'являються знову і знову, причому з іншими назвами, і судячи з того, що назва Вакансіч сто один, мабуть, це вже сто перший раз видаляли цю, це оголошення. Переходжу далі, далі до наступного сюжету, так би мовити. Нещодавно українські ЗМІ, це в основному онлайн-ресурси, розповсюдили інформацію про те, що нібито Укрзалізниця проводить опитування на предмет того, чи потрібен у поїздах Intercity Plus Wi-Fi. Ну і плюс до цього там ще є інші е, питання. Я почитав е, новини, не побачив там жодного посилання на якийсь офіційний ресурс Укрзалізниці про те, що саме Укрзалізниця проводить це опитування. Причому, що я зайшов і на сайт Укрзалізниці, і на сторінку у Фейсбуці. Ну, от, наприклад, Стрічка новин виглядає ось таким чином. У мережі є купа згадок про це опитування. Оце сайт Укрзалізниці, де взагалі немає ніякої інформації про те, що проводиться опитування. Це сторінка у Фейсбуці. Тут також абсолютно ніякої інформації на цю тему. І ще я зайшов у Telegram-канал Укрзалізниці, де також абсолютно ніяких згадок немає про те, що компанія проводить опитування на предмет необхідності інтернету у поїздах. Ну, а ось так виглядає Google форма, через яку опитують людей про, про те, потрібен інтернет у поїздах чи не потрібен. Ну, загалом, ця новина викликала деякі питання в тому плані, що навіщо взагалі проводити ось такі опитування, питати людей, чи потрібен пасажирам у поїздах інтернет, чи не потрібен, чим ви займаєтесь у дорозі. Я вважаю, що послуга інтернету чи послуга до доступу до всесвітньої мережі через Wi-Fi повинна бути базовою, і проведення якихось опитувань взагалі не повинно бути. Я думаю, що, скоріш за все, це просто з'явилося в мережі опитування або від якоїсь іншої організації, або взагалі хтось пожартував. Ну, а якщо Укрзалізниця цим не займається і такі опитування не проводить, я гадаю, що потрібно зробити, зробити просто звичайне спростування і сказати, що опитування проводить якась стороння структура, яка не має відношення до Укрзалізниці.